Мене часто питають, а скільки коштує прибрати панічні атаки? Відповім так: якщо у тебе є панічні атаки, то ти точно не спиш вночі нормально. У тебе серце вискакує з грудей, а вдень ти як скажена боїшся вмерти. Як ти думаєш, а скільки може коштувати нормальне спокійне життя? Без тривог, без страхів, бути завжди спокійною, спати спокійно цілу ніч, не прокидаючись, нормально. Про які гроші ти говориш? Ти розумієш, що ти не живеш? Тебе серце так дубасить, що ти інфаркт дістанеш. Тебе медики, можливо, вже на наркоту присадили. Тебе рятувати потрібно. І ось я записую тебе на свою безкоштовну консультацію. Показую тобі на твої очі проблему, яку можна видалити, і все припиниться. Даю тобі гарантію, що якщо за декілька сеансів воно не припиниться, я поверну тобі всі гроші. Чуєш, всі гроші я тобі поверну. А ти мені говориш, я подумаю. Що саме ти думаєш, жити тобі чи вмерти? Ти нічим не ризикуєш. Я тобі гроші поверну, якщо нічого не зроблю. Ти розумієш це? Грошей не маєш, тобто на новий телефон, на відпустки, на інші покупки. У тебе завжди гроші знаходяться. А ось щоб рятувати своє життя, то немає. Ти не Супер Маріо, у якого три і більше життів. У тебе лише одне, одне життя. І ти ще думаєш, жити чи ні? То про які гроші йде мова, якщо ти вирішила не жити? Я тебе прошу, не записуйся до мене на безкоштовну консультацію лише тому, що вона безкоштовна. Не займай мій час і час людей, які хочуть позбутися панічних атак. Якщо ти не хочеш жити, то не пиши мені, зрозуміла?